Друзі, контент від Віталія. Це у мене не той Віталій, що вчора викладав відос, хто бачив. Це вже інший підписник. Дякую тобі, друже. Дякую за відосик, всього тобі найкращого. Здоров'я міцного, всього-всього-всього. Так, ну і звісно ж, мирного неба над головою. Так, ну що, друзі, у нас відосик «Золота жила». Відосик коротенький, але ж для контенту вистачить. Поїхали. Він впізнає свій нік. Так, у нас золота жила, крутимо. Перший білетик пішов, п'ять білетиків бачу. Перший прокрут п'ятсот золота. Непогано, головне, що не двісті п'ятдесят. Наступний прокрут. Це у нас уже другий. Ще п'ятсот золота, вже тисяча. Не знаю, чи за гроші білетики куплені, чи з танків. п'ять тисяч золота, друзі, як бачите, випадає. Вітаю тебе, друже. Як бачите, є і п'ять тисяч золота випадає. Кому як, друзі, повезе. Ти що, круто, п'ять тисяч, вітаю тебе, друже. Круто, круто. Так, друзі, відосик буде закінчуватися. Всім вам всього найкращого, всім вам подякував, всіх вас обійняв. Міцного вам здоров'я, вам і вашим рідним, мирного неба над головою і до зустрічі. З вами був Стас.